Всім привіт! Це Ліза Краснова, і як ви зрозуміли з назви цього відео, зараз у нас буде розпаковка новинок, подарунків від брендів, приспаків і всього іншого. А, я спочатку думала, що засобів буде не так багато, але тепер бачу, що в мене заставлене все підвіконня. На вулиці плюс тридцять шість, в квартирі десь приблизно плюс шістдесят три, бо нема світла, і тому, якщо я розтану до кінця цього відео, не звертайте уваги. Тут, як завжди, буде розіграш, всі умови будуть в інфобоксі, також посилання на всі засоби там же, відкривайте, читайте, знайомтесь, і зараз я вам покажу, що мені надіслали. Так, перше, це не приспак, але це чарівна сумочка, якою б я дуже хотіла поділитися. Це був подарунок від моєї подружки, але оскільки а, це подарунок із магазину невістки тої подружки, це дружина брата, да, я не дуже в цьому знаюся. Коротше, це дуже офігенна сумка, дивіться, як вона просто неймовірно мерехтить. Зараз це не передається, але я вам прикріплю відео, щоб ви могли зрозуміти, наскільки вона офігенна. В неї дуже приємна ціна, сумка дуже класна, вона дофіга вмістка, в неї просто в мене там мільйон всього напхано. Я з нею гуляю, вона дуже класна, на сонці сяє неймовірно, ввечері сяє неймовірно, тому якщо ви давно шукали таку сумочку, я залишу посилання, де її можна знайти. Раз уж почали з сумочок, давайте покажу вам ще одну сумочку. Ось така гарнюща сумка. Це від бренду Yves Rocher. Приспак із бестселерами, також з літніми мастхевами, тому тут є те, що я а, люблю, чим користувалася, що вже знаю. Тут листівочка, до речі, я тут була. Це Лягасі, це місце, де а, народився Yves Rocher, де він створив цей бренд, і я їздила туди, а, у Францію. В мене навіть є відео, якщо я не помиляюся, залишу посилання, подивитись. А, це було офігенно, я тоді ще була вагітна Льовчиком. Коротше, це була дуже класна поїздка. Із засобів, по-перше, а тут сонцезахисний продукт, а також із сонячної серії засіб після засмаги, який в нього неймовірний аромат, ви просто не уявляєте. Якщо будете в бутіку десь повз проходити, спробуйте, пахне просто надзвичайно квіткою тіаре, франжипані. Коротше, дуже класний, дуже ніжний. Якщо ви плануєте якусь відпустку, і, до речі, всі засоби саме із сонячних колекцій, вони набагато більш ефективні, вони краще зволожують, тому що вони розроблені якраз для тих моментів, коли шкіра найбільш така вразлива, скажімо так. А, тому всі ці засоби, вони мають легеньку текстуру, але дуже-дуже дієві, тож не нехтуйте саме цими продуктами влітку. Далі, ось такий шампунь Pure Detox для ретельного гарного очищення волосся. До речі, у Yves Rocher дуже класнючий шампунь, який для фарбованого волосся, якщо не помиляюся, з малинкою. Також в них з'явився ось такий продукт, це розгладжуючий такий засіб із термозахистом для волосся. І ще в спреї, знаєте, їх легендарні оці спреї місти для тіла, це з кокосовим ароматиком. Люблю цю пудру, це розсипчаста пудра, вони дуже класні, в них є декілька відтінків, і вона дійсно гарна, я вам її неодноразово показувала, рекомендувала. І ось такий а, олівчик, як це, бальзам в олівчику для губ. О, я згадала, що ще було два засоби з лінійки Гідровежеталь. А, вони дуже класні, легенькі, таке це приємне, легке зволоження якраз на літо. Ще супер програма догляду за тілом від Collistar. А, по-перше, Collistar виробляє супер ефективні, дієві, офігезні засоби для тіла. Collistar є дуже широкий спектр різноманітних продуктів, вони дійсно класнючі. А, я багато з них сама спробувала, я знаю, що мільйон дівчат обожнюють сольовий скраб, тож зверніть увагу, це дійсно ті засоби, які а, реально дуже дієві. Тут а, два суперконцентрату. Блакитний – це дренуючий суперконцентрат для схуднення та моделювання, а рожевий – це для еластичності, пружності та сяйня шкіри. Можна буде, знаєте, на одну ногу наносити один, на іншу інший і подивитися, яка буде різниця ефектів. І також сольовий скраб. Їх є, до речі, декілька видів, і вони дуже-дуже класні. Якщо ви не пробували, то я думаю, що якщо приймете участь в розіграші, зможете познайомитися із деякими з цих засобів, тож обов'язково попитайте свою удачу. Знаєте, я так радію, коли дівчата мені пишуть: боже, я вперше щось виграла, я скільки беру участь в розіграші, ніколи не вигравала. І це так приємно, тому що, блін, я пам'ятаю, як я просто вперше виграла щось в розіграші, і це такі незабутні відчуття, і я бажаю, щоб кожен з вас, хто приймає участь, обов'язково виграла колись, тож не втрачайте надію і віру в свою удачу, тому що ем, будьте результативними, не здавайтесь. Ще в цей приспак входив ось такий глечик, він був наповнений лимонами, лаймами, коротше, було дуже прикольно, але оскільки в нас на вулиці просто філіал пекла на землі, то трошки все... Біолаш – це продукт, знаєте, я вам їх засіб з термозахистом рекомендувала в кожному відео. До речі, відео, де я робила укладку на Dyson, яка просто від цієї спеки, мені здається, вже скоро розкрутиться, нафіга я це робила, я не знаю. Але зараз Біолаш випустили нову багатофункціональну ось таку олійку. Вона швидко поглинається, миттєво додає блиск і м'якість. Я а, дуже люблю подібні засоби наносити саме олійку, коли я вже вклала волосся, вже коли воно сухе, вже з укладкою, зачіскою. Не в таку спеку, звичайно, але А, тим паче, це написано, що вона мультифункціональна, тож точно підійде для цього мого методу. Я наношу крапельку, прям крахатульну, розтираю дуже-дуже сильно, швидко між долонями, щоб вони аж стали гарячі, і ця олійка розігрілася. І пригладжую просто отак, навіть ну, не, не торкаючись, не прилизуючи, а отак ледь-ледь торкаючись волосся, приглажую всі ці волосинки, які можуть стирчати. І це, до речі, дуже класно працює, тому що в мене була така олійка від Matrix, я так робила, і це прям реально дає такий люкс-ефект. Але якщо ви накручуєте волосся на а, локони такі, то ще класно прочесати отак руками а, ці локони, і вони тоді такі, коротше, вони так гарно лягають. Отримала ось такий гарний подаруночок від Garnier. Так, я зрозумію, що тут засоби для тіла. Superfood, в них вийшло два нових а, ароматики. Ось так тут все це всередині виглядає. Вау, як воно класно пахне шоколадно, це вообще кайф. Боже, ви би просто відчули, як це неймовірно пахне. Давайте подивимось, тут є ще якийсь пакетик. О, дивіться, це дуже класна штука. А, по-перше, ножичок для того, щоб набирати. Ще це ножичок для масла, знаєте, але ним буде зручно набрати продукт. І ось така мочалочка, вона з люфи натуральна, і нею класно, якщо у вас є якісь там врослі волосинки чи ще щось, можна класно пошархати і буде прям гарно відлущуватися шкіра. В другому мішечку є ще другий аромат з кавунчиком. Давайте понюхаємо. Він більш якийсь легенький на вигляд, такий наче більш желейний. Гелевий крем для тіла, батер для тіла. Від бренду Estée Lauder легендарні засоби. Я впевнена, що всі з, нас, з вас і з нас знають цю лінійку. Advanced Night Repair – легендарна сироватка, яка наробила фурор взагалі там в свій час. А от вона, красивуща, сил нема. А також ось така сироватка під очі. До речі, в ній а, є тут такий спеціальний аплікатор для нанесення. Бачите, він такий а, холодний і залізний, щоб робити масаж і краще вбирався засіб. І також зараз вони випустили ось такий засіб для вмивання. Мені якраз дуже актуально, тому що я вам показувала у своєму літньому догляді, подивіться це відео, що я вмиваюся зараз на літо якраз засобами з такої більш ем, очищуючої лінійки. От, але якраз в мене той засіб закінчується і буде дуже актуально спробувати новиночку. Тут також є п'ятнадцять амінокислот. Буду пробувати, обов'язково розкажу, але я вже пару разів вмивалася цим гелем, він дуже легесенький, такий а, м'яко очищує, але ще подивимося, тому що в довгостроковій перспективі написано, що він має давати накопичувальний ефект. La Roche-Posay я отримала також подарунок із засобами від а, Із засобами... Ой, це я! <laughs> Клас! А, і засобами з їх нової лінійки Mela бі три. Ось ця сироватка, це просто революція. А, був дуже масштабний івент, було дуже класно, багато рекламних інтеграцій, багато до після, тому що дуже багато зусиль було вкладено на розробку цього продукту. А якщо ви будете використовувати цю сироватку, вона бореться із тьмяністю, з пігментацією, з всіми такими декольоровими проявами шкіри, обов'язково, будь ласка, я вас благаю, наносьте ес пі еф. Це обов'язково. Це обов'язково. Це і так обов'язково влітку, але з цією сироваткою особливо. І також до цієї сироватки в компанію вони випустили гель для вмивання, мікропілінг гель. Тому я думаю, що також краще його особисто для себе відкласти на більш холодну пору року. Я коли покористуюся цією комбінацією, буду тримати вас в курсі. Від бренду Rexaline мені прийшло два новеньких продукти. Ось така маска гідрошок і ось така маска патч, скажімо так. Написано, що це тканинна маска. Я обожнюю саме тканинні маски, а не желейні, знаєте? А, і забезпечує ідеальне зволоження шкіри та надає здорове сяйво вже після першого використання. Ми це перевіримо. Також маска для глибокого зволоження та пружності шкіри. Я дуже люблю, у Rexaline є рожева лінійка, і в них там є маска для обличчя, крем, сироватка. От прям я писала навіть колись пост, мені дуже сподобались ці продукти. Вони були такі ніжні, делікатні і дуже-дуже класні. От якщо ви схильні до чутливості, вам хочеться спробувати щось новеньке, обов'язково зверніть увагу, тому що прям кайфові були продукти, я залишу на них теж посилання, і на ці новинки теж залишу, коли спробую, обов'язково поділюся з вами своєю думкою. Передостаннє – це прес-пак від бренду Sisters Aroma. В минулому відео я вам показувала, що обожнюю ось таку косметичку, тільки моя була зеленою, а, ось тут молнією, а це рожевенька. Блін, вона супер гарна. Тут, якщо ви не в курсі, Sisters Aroma, вони випустили Sisters Sport. Це одяг для занять спортом, йогою, там в них є килимки. Ось такі є в них шкарпеточки. Блін, високі шкарпетки, це дуже трендовий тренд. Дивіться, який рожевий гарний колір. Також новесенький з кольором ось такий бальзамчик для губ. А, в мене є, я вам показувала, і от ним зараз в мене нафарбовані губи, ось цей, ну супер класний, от я прям взагалі зараз від нього в захваті, він такий легенький, він такий зволожуючий. А це їх а, легендарний продукт, ось таким персиковим відтіночком. Ось такий новенький аромат, до речі, в них вийшла достатньо а, широка лінійка нових ароматів, тож а, можна звернути увагу, прям пахне реально півоніями. Коробень, коробень від... А як відкрити?
Клас, це, звісно, о. А, я знаю, що це від Eveline, тому що а, дуже чекала на цю коробочку, але я чомусь думала, що там будуть якісь декоративні новинки. А я побачила в дівчаток, що тут новиночки догляду. Зараз я вам покажу. Тут дуже багато а, хробачків оцих паперових. Зараз я з них все дістану і покажу вам, що тут. Колекція засобів із керамідами. І ще, і ще, і от. Тонік з керамідами, до речі, мій улюблений тонік закінчився, його вже нема, не виробляють. Тому я зараз в пошуках. А якщо цей буде класний, ще й Eveline достатньо бюджетний бренд, і якщо буде класна альтернатива моєму улюбленому тоніку, я із задоволенням поділюсь, напишу афішу, плакат, <laughs> знаєте, зроблю татуху. Бо реально я знайшла настільки офігенний засіб, коли я дізналася, що його знімають з виробництва, ну, прям сильно засмутилась, бо я купляла по три, знаєте, от в одному замовленні по три тоніки підряд, тому що там була акція, типу один плюс один равно три. І я купувала два тоніки, третій отримувала в подарунок. Дуже мені цікаво буде спробувати сироватку з ес пі еф. Я не використовувала ніколи сироватки з ес пі еф, тож, може, зробимо з вами відео з тестуванням косметики. І всі ці засоби, бачите, вони роз... Дякую за тривогу. Всім дякую за тривогу. Ну, просто, коли вже от це повздихають всі. Так, дивіться, тут в брошурці написано, що це чотири етапи догляду. І виходить, що в нас є або пінка, або гель, потім зволожуючий тонік, а потім ви можете обрати зволожувальну сироватку або сироватку для відновлення з керамідами, і а, далі вже регенерувальний крем з пробіотиками або живильний крем. Це, я так розумію, ранок і вечір. І ще тут є засіб для очей. Я обов'язково спробую. Дуже, до речі, симпатичний робить дизайн, такий мінімалістичний, але дуже акуратненький у Eveline. Оскільки тривога і в нас і так фінальний був прес-пак, я з вами прощаюся, піду ховатись в укриття. Будь ласка, ніколи не нехтуйте правилами безпеки. Обов'язково бережіть себе, не забудьте про щоденний донатик, не забудьте про розіграш. Побачимо з вами в інших відео. До побачення.